З Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.
Доброго дня, шановні радіослухачі. У студії працюю я, Ірина Булгакова. Сьогодні ми поговоримо на тему, чи планується розкол у Європі. Сьогодні наш традиційний ефір щочетверга о десятій десять із кандидатом політичних наук, старшим викладачем кафедри міжнародних відносин і зовнішньої політики Донецького національного університету імені Василя Стуса Максимом Прихненком. Ми обговоримо важливі політичні процеси, які відбуваються на міжнародній арені. І я нагадаю, що ви можете дивитися наші всі ефіри на YouTube-каналі. Він називається «Радіо Місто над Бугом». Всі ефіри ви можете там передивитися уважно, можливо, вас ще це цікавить, ну, залишати коментарі. Ну і питання перше. Інтернет облетіло відео, на якому російські окупанти відрізали голову українському військовополоненому. Я скажу чесно, я відео не дивилася, але читала багато інформації, саме фотографії я бачила. Міжнародна спільнота знову нічого не зробить для того, щоб зупинити це свавілля. І тут я хочу зазначити коментар президента Чехії, який зазначив, що якщо це відео справжнє, бо поки що, ну, скажімо, немає доказів, що воно, ну, не знаю, ну, тобто для них немає доказів, для нас, я думаю, що все зрозуміло. І він сказав, що тоді Росія стане в один ряд з ІДІЛом. Ну, я не знаю, для кого ще не зрозуміло, що вона вже там давно в тому, скажімо, ряду. Але міжнародна спільнота, секретар ООН, генеральний секретар ООН теж був, ну, наляканий, скажімо, цим жахливим відео. Що далі? Знову занепокоєння?
Да, у нас такий початок сьогодні, <clears throat> сьогодні складний. Давайте так. Це відео, воно дійсно є жорстоким, воно є кривавим, воно демонструє те, наскільки безпринципними є представники терористичної держави, те, що вони порушують всі закони, норми міжнародного гуманітарного права і оці всі речі. Е, Важливо розуміти те, що ми говоримо про це відео як один з елементів в інформаційному полі, чи ми говоримо про це відео як про один з елементів <clears throat> політичних процесів. Тому що якщо ми говоримо про інформаційне поле, то тут справді воно викликало резонанс, це, звісно, вдарило по нашим всім відчуттям. Тим паче ми вже бачили ці кадри там в Бучі, в Ірпіні, ну, тут по, по всьому, по всьому фронту. І я чомусь впевнений, що, на жаль, ми ще побачимо не один раз такі кадри, коли було відео, коли відбувалася там кастрація наших військових. Ну, тобто це, <clears throat> це все жахливо. І треба розуміти те, що, ну, такі відео, вони провокують на Негативні емоції, особливо нас, тому що саме наші громадяни потерпають в цій ситуації. Але треба розуміти, що у випадку, якщо це ІПСО з боку Росії, то це якраз намагання них демонізувати нас. Тобто зробити так, щоб ми в, на весь світ почали кричати про вбивство, про знищення, про те, що треба вирізати терористів і так далі. Для нас, на жаль, це неправильний шлях, тому що він таким чином зв'яже нас із оцими російськими падлюками, терористами, які вбивають наших громадян.
Ну, е, Максим, е, ні, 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 я маю на увазі, що е, ну, з, з іншого боку, дивно, дивно взагалі дивуватися, чому е, приватна військова компанія «Вагнер», скільки тисяч людей е, з місць ув'язнення за жорстокі вбивства, за е, тисячі і тисячі, вони знаходяться зараз в армії Росії.
Якою може... Я розумію, я розумію, да, про що ви говорите.
Чому ми, власне, дивуємось?
Ми не дивуємося, і ми жодним чином, ми ще раз підкреслюємо те, що <clears throat> ці терористи, ці бандити, ці вбивці, тут немає жодного, тут немає жодних сумнівів. Просто питання, як нам реагувати. Якщо ми будемо уподоблятися ним, то вони таким чином фактично зв'язують нас в єдине ціле, роблять із нас таких же, умовно кажучи, спонукаючи, наприклад, наших військових так само вчинити із військовополоненими. І вийде так, що це наші військові вже в отместку будуть порушувати норми міжнародного гуманітарного права. Тому я закликаю наших громадян розуміти, що ми не можемо уподоблятися цим, цим покидькам. Але існують політичні процеси, які вже, які вже запущені. Я розумію іронію стосовно того, що міжнародна спільнота просто, просто пропустить це або занепокоїться цим. Я насправді здивований, що ви сказали, що ви не заіронізували на тему, що для, для представників Чехії немає доказів того, що це були саме, що це були...
Ну, це, це заява президента Чехії,
Да, це заява, да, але ми можемо, ми б могли зіронізувати на цю історію, але дивіться, важливий момент, те, що зараз е, всі наші слідчі органи констатували те, що вони не пропустять цю ситуацію, вони будуть збирати докази і в рамках всіх злочинів, які сьогодні існують. І в результаті все ж таки міжнародна спільнота готова і хоче проводити оці трибунали. Зараз ви скажете те, що ну, а трибунали, як ми отримаємо, як ми отримаємо доступ до цих людей? Зараз з цим є проблема ніяк, але я зараз виступлю адвокатом диявола, я маю на увазі а, західних, західної спільноти. Дивіться, а, буквально вчора а, представники Південно-Африканської Республіки заявили те, що ордер а, міжнарод, міжнародного суду, да, він створює перепони для проведення, для проведення саміту БРІКС.
Кримінального суду.
Тому що ПАР, вона є підписантом Римського статуту, і виходить так, що цей саміт планувався на рівні голів держав. І якщо оце президент Росії приїде на територію ПАР, вони повинні будуть його заарештувати. Тобто це вже для них, ну, судячи для всього, для них дійсно, напевно, для них є якась проблема.
Ну, а в чому проблема?
Тому що вони не можуть таким чином провести се. І от якраз в цих маленьких кроках зрозуміти, що це не швидко, ми хочемо швидкої вендети. Але отакі кроки маленькі по ізоляції Росії, вони в результаті повинні привести до того, що Росія втратить легітимність остаточно, і вони самі видадуть, видадуть свого президента і військових злочинців. Просто таким чином працюють всі міжнародні механізми, які існують. І з нашого боку президент, уряд активно констатує те, що необхідна зброя, тому що саме зброєю на полі бою ми можемо закінчити цю ситуацію. А історія з ІДІЛ, це знову ж таки ми бачимо насправді роботу, тому що першим про це сказав міністр закордонних справ Кулеба, і вже міжнародна спільнота підтвердила це. І е, цікаво от було дивитися в інформаційному полі, що е, почали звинувачувати, тобто говорити про те, що Україна – це не Сірія. Тут не можна буде влаштовувати свавілля, яке було там. Тобто оцей розкол і е, оця спроба переглянути дії Росії в Сирії, надати їм нову політичну оцінку, це все е, от по камінчику, але складає оцей образ.
Взагалі, взагалі не бачу різниці між Сирією і Україною, і там, і там люди. Е, якісь такі, ну, дивні, дивні оцінки.
Це ми, е, і так, і з точки зору гуманізму, з точки зору того, що люди є люди, це от, як то кажуть, це е, нормальна соціальна норма сприйняття повинна бути у всіх людей. Але саме з точки зору політичних процесів, е, все одно е, Росія так чи інакше поділяє людей, і ми бачимо, що вони вже в своїй стратегії, яку вони е, затвердили в останній день березня, вони поділили людей на, на соціальні класи, а українців вони взагалі не включили, і сказавши, що це український напрямок. Тому от така складна, але треба розуміти, треба розуміти, да, тут складні, це складні речі, але от така моя думка і таке моє прохання до наших громадян: ми повинні залишатися цивілізованими і не вподобатися оцим тваринам, які, а, так, які таким чином а, чинять із військовополоненими.
Ну, їх, їх думка взагалі тут, мені здається. Ну, зі словом тварини я навіть не згодна, бо тварини набагато гуманніше, до речі, від, від цих...
Я, да, от коли, да, да,
А, тут, але, Максиме, ми не будемо на це, ну, заглиблюватися, але через день після того Китай. Як Китай імітував високоточні удари по Тайваню під час військових навчань навколо острова, міністр закордонних справ Тайваню Джозеф Ву засудив дії Пекіна і попередив, що Китай, схоже, намагається підготуватися до війни проти острова.
Китай.
Про це Ву заявив в інтерв'ю сі ен ен. А наскільки високим є ризик прямого військового конфлікту сьогодні в регіоні між Китаєм і Тайванем?
Трошки теорії. А коли у нас є дві, дві сторони, і вони мають між собою певні протиріччя, конфлікт, особливо коли ми говоримо про територіальний конфлікт, то проведення навчань з одного боку і з іншого боку в рамках оцих зони конфлікту – це нормальна спроба показати, що от, типа, я на цій території закон. А, наприклад, якби наша там, ну, окей, якби наша держава проводила таку більш жорстку політику а, в, наприклад, на території Закарпаття, на кордоні з Угорщиною, демонструючи те, що вони а, там проводять певні антитерористичні заходи, щоб не поширювати сепаратистські оці там і так далі, то у нас би Угорщина, вона була менш активна. Але це таке от просто відступ, щоб зрозуміли, що е, це є важливим. Чи буде, чи є загроза прямого військового зіткнення? Є. І е, представники Тайваню, вони якраз про це заявляють. Але треба розуміти, що вони виходять із найтакого, е, най, найбільш поганого сценарія в цій історії. Е, Тому що, знову ж таки, ми підкреслюємо те, що система домовленостей така, що, точніше, організована і політична, і економічна система таким чином, що Китаю не вигідна ця історія, бо він просто ще не встиг підготуватися до можливих наслідків, як це отримала Росія.
Максиме, дуже, дуже стисле таке питання.
Да.
За п'ятибальною шкалою ризик війни між Китаєм і Тайванем на якій стадії?
Три. Три з мінусом. Три з мінусом.
Три з мінусом. Ну, це вже, це вже більш-менш залишає декілька балів надії. Угорщина, про яку ви зазначили, Сполучені Штати можуть найближчим часом запровадити санкції проти угорських впливових громадян на тлі значного погіршення двосторонніх відносин і критики дій угорського уряду Віктора Орбана. Про це з посиланням на кілька дипломатичних джерел повідомляють угорські ЗМІ.
Угу.
Як зазначає видання, у такий спосіб США хочуть привчити угорський уряд, як це бувало у дві тисячі, було у дві тисячі чотирнадцятому, коли шести громадянам Угорщини заборонили в'їзд США через звинувачення в корупції. Чи є цей крок відповіддю на черговий візит міністра закордонних справ Сіярто Угорщини до Москви, який був одинадцятого квітня? Угорщина, звісно, наробила шкоди а для України, зокрема, але чи не несуть такі дії США розкол в існуючі формати відносин? Я так розумію, у Європі більше.
Е, значить, перше, це е, відповідь США не просто на візит Сіярто до Москви, це ще й відповідь США на комунікацію між Угорщиною і Білоруссю. Тобто існує, у мене, наприклад, складається таке враження, що е, якимось чином хочуть, якимось чином хочуть налагодити е, там джерела постачання, наприклад, там до території Угорщини, якось через територію Білорусі, ну, тобто от сформувати якісь оці схеми. Тому що Угорщина продовжує наголошувати на своїх наративах стосовно власної енергетичної безпеки, вони чомусь не задовільнилися тими пропозиціями, які їм надали американці і європейці, І вони почали наголошувати на е, типу ядерній своїй безпеці, тобто ядерних атомних станцій, які колись Росія пообіцяла і вже почала інвестувати в розбудову на території Угорщини. Тобто, судячи з усього, Угорщина принципово хоче це отримати, не дивлячись на оті злочини і не дивлячись на те, що робить Росія. І, відповідно, це симетричний, логічний крок Сполучених Штатів Америки продемонструвати Угорщині, що не треба так робити, бо ми є цілісною спільнотою і от, ну, не треба. А чи призведе це до розколу в західному, західному таборі, я не думаю. Тому що якщо ситуація дійде до критичної точки, то так чи інакше Угорщина обере позицію альянсу, тому що окрім енергетики існує дуже багато сфер, які треба менеджувати в, менеджувати в державі, а вже системна оця спайка в рамках Європейського Союзу, вона просто не дасть можливості автономно Угорщині проводити власну політику, тому що оці інтеграційні процеси в Європі, вони обмежують таку можливість. Це, власне, те, до чого і йшла, і іде Європа сьогодні.
У Росії ухвалили новий закон про електронні повістки і заборонили чоловікам виїжджати за кордон у випадку її отримання до явки в військкомат. При цьому навколо цього закону було багато скандалів. А невже такі, такі наступи на свободу і відверте обмеження можливості залишити Росію не стане черго поштовхом, а, ну не знаю, до, взагалі до змін?
Я вам більше скажу, в цього тижня, і якщо я не помиляюсь, я ще з п'ятниці минулого тижня бачив в, в інформаційному полі російському те, що почали виступати лідери думок про необхідність збільшення податків там на два-три відсотки, на два-три відсотки, да, для того, щоб кожного місяця, це аналогія з нашим військовий збір, да, нас, який ми сплачуємо, от вони так само хочуть це зробити.
Є, є там, так, два-три відсотки військовий збір.
Це оці всі кроки, вони демонструють тезу, про яку ми проговорювали, проговорювали вже давно, те, що Росія збирається грати вдовгу, і е, в умовах, навіть коли зараз ми переможемо, ми будемо мати ризики отримати всю цю історію, всю цю історію, е, вона може повторитися в перспективі. Чи призведе це до бунтів в Росії? Я з кожним днем чомусь, ну, от у мене є таке враження, що громадяни безпосередньо в Росії, вони не, оцього бунту знизу його не буде. Тобто, якщо відбудеться...
Ну, але, але, але як політолог, ви знаєте, є такий а, вислів, як чорний лебідь, тобто якась несподівана подія, яка підштовхне до абсолютної, а, до абсолютної зміни. А, що може бути в Росії взагалі таким чорним лебедем?
Ви розумієте? От дивіться, от дивіться, от е, візьмемо приклад оцього закону. Там представники Державної думи, які де-факто, тобто депутати, які приймали цей закон, вони сказали, що вони його прийняли, ну, не читаючи. Тобто от була така думка.
А якщо вони прийняли його не читаючи, у нас би зараз, ну якщо б ця ситуація була у нас, коли в нашій державі закон хтось прийняв, не читаючи, наші засоби масової інформації рознесли б депутатів, голову фракції, голову Верховної Ради. Ну тобто там би зараз був такий потужний інформаційний, інформаційний привід. В Росії ну і що? Ну, типу, що, що, щось зміниться, і не було, не було цього, так би мовити, щелчка. Тому, напевно, лише, на мою думку, напевно, лише масові вбивства в Росії, просто громадян, зникнення громадян і так далі. Тобто, коли буде безпосередня загроза їх фізичному знищенню, лише тоді вони почнуть рухатися. Хоча і тут у мене виникає питання. Зараз по всій території Росії бавовна, тобто десь щось, якісь, якісь вибухи, якась оця історія, тобто бачить, що є загроза безпосередньо життю, особливо там на території, яка прикордонна з нами, да, там Білгородська область, і все одно вони сидять, он які відео ми бачили в інтернеті, вони сидять, о, там щось прилетіло, ми в підвалі, все капець. Ніхто, у них немає причинно-наслідкових зв'язків стосовно того, що їх загроза, що їх загроза безпеки, вона пов'язана із політикою, яку проводить їх держава. На жаль.
Український прем'єр-міністр Денис Шмигаль цього тижня перебуває з робочим візитом у Канаді. Українці в соцмережах одразу помітили цікаву деталь. Коли літак прем'єр-міністра лише сів у Канаді, на борту літака були намальовані яскраві піктограми – український прапор, літак і складені в молитві руки. Сенс малюнків зрозумілий. Україні потрібні винищувачі для перемоги у війні. Цього тижня глава українського уряду також відвідає Сполучені Штати. Як взагалі можна оцінити теперішній стан відносин між Україною і Канадою, наскільки ця держава є важливою для нас, якими можуть бути перспективи співпраці?
Це стратегічне партнерство України і Канади. А, окрім цього сюжету, я, наприклад, можу сказати, що тиждень тому чи два тижні тому Канада ухвалила один і вісім мільярдів доларів підтримки чергової Україні. Я лише не пам'ятаю, це грантова підтримка чи це якісь дуже пільгові довгі кредитні гроші, але так чи інакше, тобто Канада ухвалила цю підтримку, і Канада виступає для нас у якості, у якості стратегічних, стратегічного партнера. Оцей е, історія з картинками на літаку, через те, що спочатку візит був до Канади, сьогодні, сьогодні, якщо я не помиляюсь, вже наш прем'єр, прем'єр-міністр Сполучених Штатів Америки. Тобто це ті речі, е, літаки, про які говорять і які, і які треба, тому що, як я розумію, вже по зброї, там, типу, по танках домовилися, тепер просто йде оце, напевно, затягування процесу передачі, по літаках домовленостей принципових немає, а я нагадую...
Фінляндія, Фінляндія відмовила у передачі літаків Україні. Не пам'ятаю марку. А...
Фінляндія, скоріше, розумієте, що Фінляндія знаходиться в не меншій безпе- небезпеці, аніж ми все одно, тому що навіть, ну, так чи інакше, вони ще не адаптувалися, не змінили не змінили своє уявлення про те, що вони в системі колективної безпеки, вони ще певний час будуть проходити період адаптації і поводити от себе так, як нейтральна держава, яка знаходиться під можливою загрозою. Тому Фінляндію тут можна зрозуміти поки.
Так все-таки літаки ми зможемо отримати?
А, Я не знаю, тому що у відкритому просторі не було заяв про те, що Україна отримує літаки. Але я чітко, але оці кадри, вони чітко е, свідчать про те, що ми готуємо, те, що ми е, прагнемо, да, ми просимо, і йде оця робота, е, і подивимось, як вона буде.
Ми просимо.
А із Канадою, якщо повернутися до цього питання, то для нас важлива медична співпраця, тому що Канада є одним із таких авторитетних постачальників медичного обладнання, і вони, Канада нам надає шпиталі оці перенісні, тобто ну, обладнання для них і так далі. Тому це доволі важлива співпраця, і це добре, що наш прем'єр відвідав державу з візитом.
На жаль, час нашого ефіру завершується на годиннику десята двадцять дев'ять і двадцять сім секунд. Нагадаю, що сьогодні наш традиційний ефір, а щочетверга о десятій десять ми проводимо з кандидатом політичних наук, старшим викладачем кафедри міжнародних відносин зовнішньої політики Донецького національного університету імені Василя Стуса Максимом Прихненком. Ми обговорили важливі політичні процеси, які відбуваються зараз на міжнародній арені. З вами була Ірина Булгакова. Нагадаю, що наше відео ви можете, наші ефіри дивитися на YouTube-каналі Радіо Місто над Бугом. Він називається. На все добре, до наступних зустрічей.
Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.
Реклама.